Знову запеклі бої і знову за Донецький аеропорт. Терористи вкотре атакували летовище. Вогонь вели з градів, мінометів, танків. Один зі снарядів бойовиків поцілив прямісінько у диспетчерську вежу.
На дев'ятому місяці протистояння в Донецькому аеропорту бойовикам нарешті вдалося влучити хоча б у вишку. Вишка зруйнована частково до п'ятого поверху.
Та атакують бойовики не лише українських військових, а й мирне населення. Є жертви. Зокрема, на Луганщині у селі Щастя під час обстрілу загинув місцевий житель, двоє співробітників міліції серйозно поранені. Неспокійно і в самому Донецьку. Там палав газогін. В нього терористи поцілили снарядом, його уламки поранили одного містянина. Час від часу у небі Донбасу з'являються і ворожі безпілотники.
Польоти безпілотників помічено у небі над населеними пунктами Нижнє, Щастя, Волноваха, Новоселівка, Кальчик, Маріуполь та Донецький аеропорт.
За даними штабу АТО, терористи встановлюють нові рекорди. За минулу добу вони майже дев'яносто разів обстрілювали наших військових. Під час цих атак один український боєць загинув, щонайменше десятеро отримали поранення.